Річку Хомора на Житомирщині отруїли стоками. Вода стала сіро-білого кольору, від неї тхне каналізацією, риба подохла. Місцеві звинувачують в забрудненні картонно-паперовий комбінат на території сусідньої Хмельницької області. На підприємстві усі звинувачення відкидають, тому селяни вдались до перекриття дороги.
Навіть із цього мосту з висоти двадцять метрів видно, що вода у річці Хомора сірого кольору і від неї тхне каналізацією. Жителі прибережних селищ скаржаться на задуху.
Ми не можемо відкрити форточки, не можемо відкрити, не можемо відкрити двері і за те, що ми задихаємось у квартирах.
Субота, неділя, немає людей, люди трошки виходні вдома, а вони пускають цю гадость. Раніше жаби кракали, качки плавали, я гусі тримала, качки. Зараз я нічого не тримаю, бо я на туди пущу, то вони назад потравляться.
Із півсотні селян із Першотравенська, Глибочка та Баранівки перекрили дорогу на Хмельниччину. Вимагають, аби до них приїхав директор Понінківського картонно-паперового комбінату, бо саме це підприємство люди звинувачують у забрудненні Хомори.
Ця вода пливе звідти. І вода така, особливо сьогодні пів шостого ранку, вообще вонь
Комори, з комори вода.
Ось вам, пожалуйста, вода.
така, що не можна, жива
Бачите, яка?
Подивіться на цю воду. Це
каналізація.
Чуєте, який запах?
Ой, боже.
Оце ми такої.
Це ми таким дихаємо.
Це зливається Случ, потім йде в Прип'ять, потім Дніпро. Це вся гадость іде в Київ. Ніхто не може нічого зробити, тому що область інша, а ми на межі область, областей живемо. І кінців ніяких не можемо знайти. Оце останній виход у нас.
Директор комбінату, розташованого на Хмельниччині, до селян із Житомирщини їхати не збирається. Телефоном запевняє, річку забруднило не його підприємство. Мовляв, очисні працюють у звичному режимі, не ламалися і не зупинялися. Однак пускати Т С Н на територію відмовляється.
Жодних змін в роботі очисних споруд не відбувалося. Чомусь за останні два дні річка стала білого кольору. Ну, на превеликий жаль, я не спеціаліст.
Чи працюють очисні, не можуть перевірити і чиновники.
Ми можемо тільки констатувати факти, відкривати, наприклад, прокуратура відкриває кримінальне провадження, потім воно передається для розслідування Хмельницьку область, і Хмельницька область вже тоді повинна довести це розслідування.
Є кримінальне провадження. Писали, що їх там, іменно Понінківську фабрику, штрафи в розмірі дві з половиною тисячі гривень.
Від нечистот річки Хомора та Случ потерпають не вперше. Рік тому тут був масовий мор риби, а біля водойм знаходили мертвих бобрів. Є висновки експертів, що річку отруїли промислові стоки, але підприємство, що їх скинуло, так і не знайшли.
Експертизи встановлено, що джерело забруднення технологічне, тобто не агро, не природнє, не.
А от, тобто це забруднення, яке виникло внаслідок діяльності підприємства.
Чиновники вмовили людей розблокувати дорогу, пообіцявши, що цього разу джерело забруднення таки виявлять, об'єднавши зусилля фахівців з двох областей. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Т С Н один плюс один.